Типа-типа. Не поняв, блін, куди це тебе тітя повів?
Я, я круг.
Піши, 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 швидко.
<laughs> Подожди.
Іди сюди, іди сюди. Ти, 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 ти реально?
Да. <laughs> Да.
Приведи мене, приведи мене, приведи мене, приведи, будь ласочка.
Куда?
До трупів.
А я не знаю, нема ще поки.
Ну вони ж будуть, вони будуть і приведи мене.
Я потім скажу. Добре. О, пошли. Тут скорострел. Ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту. Блядь. Сейчас хтось найде. Не успіємо. Алло.
Да.
Блядь, опять там.
Ти не. Ах ти ж криса.
Сука, тут. Убив Кубера, Тітя. Возможно, він нас сейчас застрелить. Я впевнена. Потому що, ну, да. Кубер мені не повірив, сказав, що я криса.
Да, да, можеш, ро- м- можеш, можеш розслабитись, ми вже виграли.
А я не криса. Ні. Ну що ти його убив, блін?
Угу. Бо я боже.
Безсовісний.
Це по приколу.
Не прикольно, прикол.
А що, стр- стрільби не буде? Мене просто кикнуть? Ну ладно.
Для цього треба. Опа.
Блять.
<laughs>
Ого.
Лолі!
Нет.
Ти знову крюк?
Ні. Та це не я. Я не вмію в цю роль грати.
Ця дівчача маніпуляція просто кошмар.
Блін, а я, я їй. Я не поняв, вона мені сказала, що вона круг, і вона мене щось водить по кругу і не веде мене до тіла.
А я був впевнений, що зарізав мене.
Я їй сказав, приведи мене до тіла. Вона щось ходить по кругу, блін, я подумав, вона додошка.
Ну, вона, зро- вона в принципі, виконала свою обіцянку.
Пішов кричать. М, Привела мене до мого тіла, дякую.
<laughs> Да. По факту.
<laughs>